Всім привіт! Запрошую на канал Чарівний Світ Кухні. Сьогодні я пропоную приготувати ніжні налисники з сирною начинкою, запечені у духовці під сметаною заливкою за моїм улюбленим домашнім рецептом. Приготуємо тісто для млинців. Для цього у борошно додаємо цукор. На сто сімдесят грам борошна нам потрібно три столові ложки цукру. Для балансу смаків додаємо дрібку солі. Потрошку вливаємо п'ятсот мілілітрів теплого молока. Додаємо також три яйця. Все ретельно розмішуємо до однорідності і, не перестаючи перемішувати, вливаємо остачу молока. У вже готове тісто для млинців тонкою цівкою вливаємо три столові ложки рослинної олії. Розмішуємо, і тісто готове. На розігріту сковорідку наливаємо трішки рослинної олії, це для першого млинця, і приступаємо до випікання млинців. Спочатку підсмажуємо кожен з одного боку. Перевертаємо та смажимо з іншого. Млинці ми випекли, вийшло шістнадцять штук. Тепер приготуємо начинку. Для цього беремо сир, його нам потрібно чотириста грам. Додаємо цукор за смаком, обов'язково смакуємо. Якщо мало, додамо ще. Мені дуже подобається, коли в начинці є ванільний цукор, тому додаю одну чайну ложку. Додаємо одне яйце. Якщо велике яйце, то його краще окремо збити і додати. Можливо, знадобиться не все. Також у начинку додаємо цедру лимона або апельсина. Перемішуємо, і начинка готова. Тепер на край млинця кладемо порцію начинки, гарненько розрівнюємо. І тепер я також кладу сюди заморожену малину.
І закручуємо. Краї кожної трубочки підгортаємо всередину. Це дозволить начинці триматися всередині. Ось скільки в нас налисничків вийшло. Тепер зробимо для них заливку сметанну. Можна ще назвати сметанне суфле. Для цього нам потрібно чотириста грам сметани. Додаємо сюди одне яйце або те, що залишилось. Всипаємо одну-дві столові ложки цукру. Можна також додати ванільного цукру або ваніліну. Замість сметани можете взяти також десятипроцентні вершки. Все добре розмішуємо і заливка готова. Поверх наших млинців або налисничків поливаємо заливкою. Гарненько все поливаємо, змащуємо, щоб жоден млинець не пропустити. Але нашої заливки вистачить на всі млинці. При випіканні ця заливка запечеться і буде ніби сметанне суфле. Випікатися ставимо в розігріту духовку. Протягом тридцяти-тридцяти п'яти хвилин випікаємо. Верх млинців може трішки підрум'янитися. Ось такі налиснички в нас вийшли. Оскільки млинці томилися при невисокій температурі, то сметанна заливка практично вся увібралася в млинці і страва стала схожою на суфле. Спробуйте приготувати, адже це дуже корисно. Надзвичайно ніжні і дуже смачні млинці. Страву можна подавати на сніданок, полудень або вечерю. Після цих млинців інших ви не захочете. Тонкі, ніжні, найсмачніші, просто тануть у роті. Рідні захвалять вас за цю смакоту. Отже, готуйте з задоволенням. Всім до зустрічі!